Наочно і яскраво провели День цивільного захисту в 16-й школі. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій області приділяють увагу навчанню підростаючого покоління правилам безпеки життєдіяльності та діям на випадок виникнення надзвичайних подій. Саме тому вогнеборці постійно влаштовують для дітей акції «Запобігти, врятувати, допомогти».
Спеціально навчений персонал, який прибув до нашої школи, при вході, коли після закінчення лінійки ви будете йти, ви побачите спеціально підготовлених спеціалістів по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій для роботи в зонах забруднення хімічно та радіоактивними речовинами.
На початку заходу ініціативу взяли вчителі. У доступній формі розповіли школярам, як треба поводитись в побуті та на вулиці, причини виникнення різного роду надзвичайних подій, шляхи їх уникнення.
Так що не можна з нею робити?
Піднімати, торкатися.
Молодець, правильно, нельзя їй брати в руки ніякому разі.
Яскравою сторінкою заходу стала практична участь дітей у пізнавально-розважальній грі «Вогонь друг, вогонь ворог». Шквал емоцій викликало спецобладнання пожежників. Профілактична робота з дітьми у навчальних закладах триватиме й надалі, щоб навчати підростаюче покоління діям у разі виникнення різного роду надзвичайних подій, а також засвоєння правил безпеки життєдіяльності. Ніна Собкович, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.